Фрикційне гальмо або в народі фрикціон, я думаю, ви чули цю страшну назву. Що це таке і що з ним робити, я зараз розповім, а поки збирайся з думками, підписуйся. Давайте покажу, як він працює взагалі на цій новенькій Squadron Flo. Фрикційне гальмо можна відпустити для того, щоб шпуля рухалася, і затягнути, щоб вона не рухалася. Затягуємо для того, щоб закидати і нарізати собі пальця шнуром або жилкою. Відпускаємо для того, щоб риба вільно могла піти туди, куди їй начебто хочеться, поки ви її тягнете, і не порвати ваш повідець. Фрикційні гальма можуть бути довгими і короткими. Що це значить? Довгі – це коли вам треба зробити три-п'ять обертів для того, щоб шпуля почала рухатися, або короткі, як я вже казав, це пів оберта буквально для того, щоб шпуля почала рухатися. На мою особисту думку, коротке фрикційне гальмо набагато зручніше, особливо в класичному фідері, а в флет-фідері навпаки. Трошки воно має бути длинніше для того, щоб більш чітко його виставляти на розривну нагрузку вашого повідця. Так що, друзі, оцією штукою не забувайте користуватися, інколи вона дуже виручає.